Всім привіт, Леонід Котвицький з мотоблоком. Зараз будемо нарізати рядки під часник. Сіємо зараз весняний часник. Так, от така от нарізалка. Прошу сюди. От така от нарізалка. Три підгортача рала. Відрегульована висота, щоб все було більш-менш точно. Ширина 35 см між рядками. Люфт певний зробив, щоб можна було виляти по полю. Якщо буде надто сильно виляти, регулювачні вінти підтиснув. Ну що ж, починаємо.
Ну, от такі рядки, так. Бачите, там пішов трохи вбік, на межі між травою і тою. Забув, треба було шнурка натягти, але все не до того. Так, починаю садити, вже дощ. Ох, весна. Так, дивіться. Один рядок виходить дрібнуватий правий. Значить, що треба? Опустити глибше ось цей, який дрібнувато виходив. Зараз ми його опускаємо. Середній трошки заглибокий, то це ще нічого. Але цей дрібний треба опустити. Так, було так. Робимо його, може, трошки нижче ще. От, і затискаємо. Отвори то були при продажі, а вони мені не потрібні. Я затискаю в будь-якому місці. Нічого, перший раз відрегулюємо і далі вже будемо знати. Я б хотів чим глибше, то я що зроблю? Сюди піду колесом. У мене рало якраз напроти коліс. Тут в результаті стане ще глибше, ніж було. Але нічого, назад вже піду нормально, на нові рядки. Так, ідемо. А, згадав ще одну річ. Тут занадто відпущений болт, гвинт. Я йду сюди, мені весь час треба підвертати в бік, тому що конструкцію загинає сюди вліво. Значить, треба що?
Так, підтиснути, щоб сюди вліво не так відходило. От, продовжуємо.
Так, ну вже рядки рівніші. Там, де був такий кут, я коли дійшов, трошки зрізав, вже рівніше. Ну, в будь-якому випадку, я їх потім буду полоти цим же ж мотоблоком. От так. Ну, що ж, розсипаємо цибульку, часник, потім загребемо граблями, добриво і все. Так, розкидав. Тут цибуля, часник, ну от такого розміру приблизно цибулька. От 3 кг цибулі, 2, 1,5 десь кілограми часнику. От. І що зараз? Граблями беремо і легенько по верхівках, краще поперек рядків чи навскоси, не тягти отак з розмаху кучі. Легенько, щоб дрібні грудочки, а не здоровенні купи розсипались і легенько зійде. Тому що якщо затягти важелезно купу, то може завалитися і грубий шматок із-під нього не вилізе. А так легенько поперек рядків швидко-швидко розбиваємо і побачимо, що вийде. Що ж, засипав. Робимо висновки. От така проста методика. Нарізка рядків, загребли, розсипали і скільки тут? Майже 5 кг всього посіяно. Так, сівалкою було б краще, а ще під трактор, а ще щоб хтось замість нас. Але сівалка коштує трохи грошиків. Ну, тому купляти тільки заради кількох соточок, чи там бурячка, чи того сього не хочеться. Обходимось так своїми силами. Ну, як на мене, непогано і так. Значить, цією щепкою я вперше роблю в цьому році, вже я про неї розповідав. Я її укріплював, щоб її не теліпало. Задоволений. Так, з цими трьома ралами можна було їх вужче поставити, щоб не так широко розсипало. А, глибину. Що не вистачає стосовно глибини. Занадто вони заривались. Ну, чому? Якщо подивитися на п'яточку, от п'ятка там, вона припіднімається, не повністю горизонтально, а йде отак от. Трошки з нахилом. Звичайно, воно старається заритись. Але тут у мене вже майже нема куди крутити талреп, щоб ще підігнути вперед.
Але подивлюсь. Якось інакше вирішу, може саму п'яточку підігну в цих підгортачах, бо вони ще такі сирі трохи. І так буду працювати. Тому що якщо ще вперед підігнути, то вже і до коліс практично місця не залишиться, буде доставати. Ну і регулювання ширини, загибання, до задоволений, його не крутить туди-сюди. Спочатку вело вліво, тому що занадто відкрутив болт, вже буду знати, що справа відпускати, щоб був люфт, справа зліва майже не робити, тому що вліво веде. Ще другий раз буду знати. Трошки глибину, те все піджену. І думаю, ще буде краще. Без цього середнього будемо нарізати під картоплю рядки. Так що ще воно попрацює, поки що дуже задоволений. Тому що те, що було заводське в цій щепці, то був трендець. Болтало, крутило, вигинало, як завгодно. Все, в принципі, все. Все, посіяна цибулька, часник. Радий був поділитись. Всім пока. З вами був Леонід Котвицький.